Вас вітає команда телеканалу Вінниччина, де кожен день це нова історія, нові події, які творять життя нашої громади та регіону. У випуску новин поговоримо про таке. Військові та ветерани, які зазнали важких поранень на війні, відновлюються у одному із реабілітаційних центрів міста. Сучасний комп'ютерний томограф у Вінницькому фтизіопульмонологічному диспансері. Місцеву архітектурну пам'ятку – водонапірну вежу облагородили в Корделівці. Військові та ветерани, які зазнали важких поранень на війні, проходять реабілітацію у Вінницькому обласному медичному реабілітаційному центрі для ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Там уже кілька років поспіль допомагають військовим не лише фізично відновитися, а й повернути душевну рівновагу. Центр постійно оновлюють, закуповують сучасне обладнання, залучають досвідчених фахівців, аби допомогти якомога більшій кількості захисників.
Важкі поранення, інсульти та інфаркти. З такими станами, які мають поранені захисники, працюють спеціалісти реабілітаційного центру Чорнобильської лікарні. З початку повномасштабного вторгнення у центрі опікуються захисниками. Віталій – ветеран російсько-української війни. Служив у сто десятій бригаді територіальної оборони на Запорізькому напрямку. Отримав важке мінно-вибухове поранення, як наслідок інсульт. Зараз у реабілітаційному центрі чоловік вчиться ходити.
Ходимо по брусам з перешкодами, по біговій доріжці, по сходинкам вчимось ходити.
У залі фізичної терапії лікарі щодня працюють з десятками пацієнтів. Військовим допомагають відновити опорно-рухову систему та самостійно орієнтуватися у просторі за допомогою сучасних тренажерів і вправ.
Поранення, які спричинили ураження периферичних нервів, це нейропатії нижніх, верхніх кінцівок, черепно-мозкові травми середньої та важкого ступеню, от, що призвели до стану, коли пацієнт не може самостійно себе самообслуговувати, не може пересуватись, і ми фактично починаємо з такими пацієнтами працювати з нуля.
Поранені бійці працюють і в залі ерготерапії над відновленням координації, моторики та м'язової сили. Це особливо важливо після ушкоджень рук, хребта, ампутацій або черепно-мозкових травм.
Ці бусинки, вони різного діаметру, різні по текстурі, пацієнта також порушена чутливість.
І тому це допомагає покращити його чутливість і поліпшити мілку моторику.
Ерготерапевти допомагають пацієнтам повернути вміння обслуговувати себе в побуті, самостійно вдягатися, їсти та рухатись.
Ерготерапевти, вони уможливлюють активність і участь пацієнта, не зважаючи на його діагноз, не зважаючи на його стан. Ерготерапія у нас надається як і в гострому періоді, як після гострому періоді, як і в подальшій реабілітації.
А психологи разом з військовими опрацьовують бойові травми, втрати побратимів і особисті переживання, боротися з П Т С Р, стабілізувати емоційний стан і знайти опору в щоденному житті. Микола Михайлюк отримав поранення під Вовчанськом та відновлюється не лише фізично, а й емоційно.
Чи є в мене стреси, чи не згадую оце поранення, як я йшов з позиції. Сни все погані, сняться думки.
Психологи використовують техніки розмовної терапії, арт-терапії, практики саморегуляції.
Можемо опрацювати їхні сни, от кошмарні, за допомогою арт-терапевтичних технік. Це намалювати сон і домалювати його закінчення позитивне і пропрацювати таким чином.
У реабілітаційному центрі у Вінниці військовим і ветеранам надають комплексну допомогу – від фізичної терапії до психологічної підтримки. Фахівці працюють над тим, аби пацієнти поступово відновлювали втрачені функції та поверталися до звичного життя. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Внаслідок зіткнення рейсового автобуса і легкового автомобіля у селищі Вапнярка Тульчинського району загинув сорокаоднорічний водій легковика. Його рятувальники діставали за допомогою спецобладнання. Слідчі відкрили кримінальне впровадження. Обставини та причини аварії встановлюються. Сучасне обладнання. Комп'ютерний томограф отримав Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр за кошти міжнародних партнерів. У лікарні надають допомогу пацієнтам з важкими формами туберкульозу та інших хвороб легень. І будь-яке сучасне устаткування допомагає медикам вчасно виявити складні форми захворювання та допомогти хворим. Завдяки сучасному комп'ютерному томографу, який нещодавно отримав Вінницький диспансер, лікарі зможуть швидко виявляти серйозні ураження легень, зокрема ті, які складно побачити на звичайному рентгені.
Раніше у нас комп'ютерного томографу взагалі не було. Ми обходилися своїми звичайними рентгенівськими апаратами, плівковими та цифровими. А якщо виникала необхідність у направленні Пацієнта на комп'ютерну томографію, то зазвичай направлялися такі пацієнти до приватних діагностичних центрів.
Обладнання отримали за кошти міжнародних партнерів. У приміщенні для ка те зробили капітальний ремонт. Після отримання дозвільних документів лікарі вже зможуть обстежувати пацієнтів на новому обладнанні. Також Вінницька обласна рада продовжила контракт із директором диспансеру Олександром Служивим.
Впродовж там, останніх чотирьох-п'яти років постійно змінюються е, можливості закладу в напрямку покращення якості медичних послуг. Сьогодні ми оглянули вже завершальну стадію ремонтно-підготовчих робіт до запуску ес ка те.
На початку року центр підписав угоду з Національною службою здоров'я України. У диспансері обстежують дорослих і дітей із туберкульозом, проводять бронхоскопію та надають стаціонарне лікування. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Інноваційний проєкт цифрової трансформації освіти за підтримки Google for Education презентували у Вінницькому педагогічному університеті. В рамках ініціативи навчальний заклад отримує сучасні хромбуки для навчального процесу, оновить домен університету до рівня Education Plus, а також на базі вишу освітяни підвищуватимуть кваліфікацію у сфері цифрової грамотності та лідерства.
Масштабний проєкт цифрової трансформації освіти презентували у Вінницькому педагогічному університеті. Проєкт має на меті зробити освіту доступною, якісною та сучасною і для студентів, і для викладачів.
Ми наразі будемо започатковувати річну співпрацю, яка надасть нам можливість тренувати наших викладачів, давати їм нове бачення використання Google for Education і Workspace загалом. Ми навчимо їх щось новому, ми будемо працювати над тим, щоб полегшити їхню роботу.
У рамках ініціативи університет отримав сучасні хромбуки для студентів і викладачів, оновив освітній домен до Google Workspace for Education Plus. Це дасть університету нові інструменти для комунікації, організації дистанційного та змішаного навчання, оцінювання робіт студентів та зберігання матеріалів.
У Вінницькому педагогічному університеті вже наразі функціонував повністю домен, який дозволяв управляти, дозволяв видавати акаунти, дозволяв організовувати дистанційний процес, і це все було побудовано на рішення Google Workspace for Education. Фактично наразі ми апгрейднули це для університету і надали додаткові розширені можливості у вигляді ліцензії Education Plus для всіх викладачів.
Вінницький педагогічний університет буде хабом для зустрічей та навчання освітян з усього регіону, від шкільних вчителів до викладачів профтехучилищ. Вони зможуть проходити тренінги, ділитися практиками, консультуватися з технічними фахівцями та впроваджувати інновації в своїх закладах.
До цього проекту будуть долучатися університети нашого міста, долучатися освітні і наукові заклади нашого регіону і області. Тому я думаю, що ми є першовідкривачами в цьому напрямку, які рухаються вперед, але разом з тим це мета розширити можливості на цілий регіон. І, безумовно, це для нас подія.
В рамках презентації проєкту провели панельну дискусію на тему впровадження штучного інтелекту в освіту, можливості чи ризики. Участь в обговоренні взяли представники міської та обласної влади.
Чим швидше ми будемо розповсюджувати найкращі освітні практики, чим більшу кількість людей ми будемо залучати до е, цього педагогічного процесу, тим вищою буде наша спроможність як регіону, так і міста, і тим е, краще ми будемо виглядати в цій конкурентній боротьбі.
Будь-які активності в напрямку впровадження сучасних цифрових рішень, вони є дуже позитивними, але можна відзначити, що особливо це позитивно, коли це відбувається на базі педагогічного університету, тому що сьогоднішні студенти, які зможуть використовувати, ознайомитися, потім використовувати сучасні рішення, в даному випадку компанія Google дає можливість і технічного оснащення, тобто технічна інфраструктура, і е, програмного забезпечення, і навчання по користуванню е, сучасними цифровими рішеннями, онлайн, офлайн, штучний інтелект і таке інше. Це особливо важливо на базі педагогічного університету, тому що завтра ці студенти, які це все зможуть використовувати, навчаться, опанують і зможуть передати далі, завтра стануть самі викладачами.
У майбутньому освітяни В Д П У хочуть залучити до спільноти ще більше навчальних закладів, зокрема з віддалених районів області. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Чемпіонат із футзалу серед ліцеїстів М В С України. Два дні за звання кращих та найсильніших змагались вихованці ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання, а також військового ліцею Державної прикордонної служби України. Чемпіонат відбувся у Кам'янець-Подільському на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Про дух змагань та результати вінницьких ліцеїстів детальніше у сюжеті.
Вінницькі ліцеїсти безпекового спрямування два дні змагались за лідерство з футзалу. Чемпіонат відбувся в Кам'янці-Подільському на базі Харківського національного університету внутрішніх справ.
Впевнений, що це не остання гра. На наступний рік також буде затверджено календарний план Міністерства внутрішніх справ і знову будуть всі ці змагання. Вкотре хочу наголосити, що міністром внутрішніх справ України є завдання Забезпечити спортивні змагання для всіх здобувачів освіти. Це і ліцеїсти, це і заклади вищої освіти, вищі навчальні військові заклади.
Спортивний розвиток – один із пріоритетів в системі виховання та підготовки ліцеїстів.
Вже випала нам честь другий раз поспіль приймати ліцеїстів. В Вінниці ми це робили, бо там був чемпіонат з волейболу, де також ми були залучені до підготовки, до організації цього заходу. Тут ми раді вас вітати в місті Кам'янець-Подільському, історичному місті.
Усі команди викладалися на максимум у боротьбі за першість. Молодь показала високий рівень технічної підготовки, витримку, згуртованість і волю до перемоги. Вінницька команда увійшла в трійку найкращих.
Дуже приємно було грати на, такий, на такому полі. Плюс дуже гарні команди були. Була прям спортивна боротьба. Мені такі спортивні змагання треба проводити для того, щоб визначити рівень спортивних навичок між ліцеями.
Суперники оцінили високий рівень підготовки команди Вінницького ліцею Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Цікаво грати з, з, зі всіма командами, і особливо з Вінницею та з Києвом. Всі боролись до кінця і показували справжній футбол.
Перемогу здобула команда Київського ліцею імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ.
Наша команда зайняла перше місце. У нас дуже задов- ми дуже сильно задоволені. Ми тренувалися два місяці. Хлопці всі задоволені. Дякую організаторам турніру за цей турнір.
Світлана Пашенько, телеканал «Вінниччина».
Місцеву архітектурну пам'ятку водонапірну вежу обгородили у селі Корделівка Калинівської громади. Прибрали чагарники, сміття, потрощений паркан, викопували аварійні дерева, які могли завдати шкоди будівлі. В архівах не збереглась згадка початку будівництва вежі. Є припущення, що її спорудили наприкінці дев'ятнадцятого століття. Невідоме і ім'я архітектора. З нами на зв'язку Вікторія Векліч, директорка Корделівського будинку культури. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ось наскільки унікальною і історично важливою є ця споруда?
Ну, для нашого села це є унікальна така споруда, яка є, як ви сказали вірно, ніхто не пам'ятає, не знає, якого року вона є побудована і ким, яким, власне, архітектором побудована. Ну, звичайно, люди, які проживали на, проживають нас на території села, всі кажуть, що вона уже наприкінці дев'ятнадцятого століття була добре відома і не була не одного року вона. Тому чіткої дати, коли вона побудована, ніхто не знає.
А ще є в селищі ще цікаві архітектурні споруди, які, можливо, так само потребують реставрації та прибирання, чи це ось єдине у вашому селі?
Загалом це була єдина, мабуть, така споруда, яка б хотіла догляду. А так на території села ми стараємося доглядати усе, щоб в нас було доглянуте, щоб все було відповідного е, вигляду мало. Цукровий завод у нас на території села побудований, який вже багато років не працює. Хотілося б, щоб він працював. Відновлена старовинна церква, яка була колись розвалена, зараз вона є належним чином, працює, є, проводяться богослужіння. А відновлення е, пройшло ось нещодавно, як ви сказали, біля водонапірної башні.
Ось благоустрій навколо вежі – це була якась загальносільська толока, і чи надалі слідкуватимете за порядком навколо цієї пам'ятки?
Ну, відновлення це цієї нашої водонапірної башні сприяло за міського голови Калинівської міської ради, також за сприяння е, наших місцевих підприємців, односельців, однодумців, які хотіли відновити і навести порядок біля нашої водонапірної башні. Біля водонапірної башні проживають е, наші односельці, які за нею доглядають за територію, які привели в порядок. Більшість їхніх справ рук, їх особистих, які вони і косили, і засівали, і насаджували наші нові озеленення біля водонапірної башні. Це є сім'я Деребухів Олени та Ігоря.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. А про відновлення водонапірної вежі в селі Корделівка ми говорили з Вікторією Векліч, директоркою Корделівського будинку культури. Книжковий благодійний фестиваль «Вінбукфест дві тисячі двадцять п'ять» відбудеться дев'ятого та десятого травня у Вінниці. Цьогоріч тема фестивалю «Мир та єдність». Для учасників підготували безліч цікавинок, презентації видавництв та друкарень, авторські зустрічі з місцевими, українськими та зарубіжними письменниками, панельна дискусія за участі ветеранів війни і літераторів та театралізовані виступи вінницьких митців, а ще майстер-класи. Проведуть захід на площі Європейській. З нами на зв'язку Олена Заквацька, директорка Вінницької міської централізованої системи, координаторка фестивалю. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю!
Е, історія Вінбукфесту, як нам відомо, вже досить велика. І впродовж дев'яти років такий фестиваль проводиться у Вінниці щорічно. Розкажіть, з чого все починалось?
Починалося ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, і на початку фестиваль мав назву «Венеціанський бук-ярмарок». Це була ініціатива моїх колег, які тоді працювали в Вінницькій міській централізованій бібліотечній системі, яку очолювала Івасюк Ірина Олексіївна. І напередодні Дня бібліотек організатори запросили місцевих авторів, місцеві видавництва і зробили таку книжкову ярмарку.
І тоді побачили, що всі дуже зацікавились, зацікавились цим заходом, і всім було потрібно на той час, у Вінниці не було такого фестивалю, і всім це було потрібно, і авторам, і видавництвам, і читачам, і бібліотекарям. І от з того часу можна сказати, що почалася писатися історія нашого фестивалю. Але вже Вінбукфест, він отримав цю назву у дві тисячі сімнадцятому році, і з того часу щорічно у Вінниці проводиться такий фестиваль. Минуло лише дев'ять років, але фестиваль уже в дванадцятий раз буде організовуватись, тому що були роки, коли фестиваль організовувався вдвічі на рік, так як і в цьому році. Буде фестиваль проходити і в травні до Дня Європи, і у вересні до Дня міста Вінниці.
Знаємо, що щорічно фестиваль має свою тему і тематику. Чим цьогорічний фестиваль відрізнятиметься від минулорічних?
Ну, попередньо я вже сказала, що ми його організовуємо до, у рамках відзначення Дня Європи, саме дев'ятого травня усі європейські держави і Україна в тому числі вшановують це свято. Тому всі заходи, які ми організовуємо, усі локації тематичні, вони пов'язані саме з Днем Європи, з європейськими цінностями, з європейськими авторами, з європейською літературою. Такий тематичний фестиваль, але, звичайно, що гасло його, меседж цього фестивалю – це мир та єдність, це ці цінності, які також дуже шанує Європа, тому що вона колись, так як і Україна, здобувала свою свободу і незалежність.
Розкажіть ще нам про благодійну мету заходу, куди передасте ось всі зібрані кошти.
Так, фестиваль уже третій рік поспіль триває в умовах війни, і обов'язково, обов'язковою складовою фестивалю є збір україномовних книг, а також коштів. І після того, коли ми зібрали і книги, і кошти, ми формуємо міні-бібліотечки, які передаємо нашим військовим Збройних сил України, а також ми передаємо книги у шпиталі нашого міста, де проходять лікування і реабілітацію військовослужбовці, наші захисники і захисниці. Ми їдемо командою цілою Вінбукфесту, передаємо ці книги. Ну і загалом з минулого року, після проведення Вінбукфесту, ми почали дуже тісно співпрацювати з цими установами, і ми щомісячно туди приходимо з книгами, з місцевими авторами і спілкуємося з нашими хлопцями та дівчатами.
Що буде цікаво для ось найменших вінничан і які розваги саме для дітей?
Так, програма розрахована як для дорослих, так і для дітей. Звичайно, насамперед це дитяча книга, тому що всі видавництва, які будуть присутні, а це дуже багато провідних українських видавництв, будуть мати дитячу літературу. Також дуже багато у нас дитячих письменників. Це і Сашко Лірник, Ганна Булгакова, це славнозвісна, за Ганну Булгакова я сказала, це і наші письменниці Катерина Пекур та Мія Марченко, це наша місцева письменниця Галина Рибачук-Прач. Тобто насамперед це книга. Далі, звичайно, такі активності для діток, тому що дітки люблять і позмагатися, і погратися. Це буде і лаунж-зона з книгами, це будуть майстерки, де діти зможуть виготовляти різні поробочки своїми руками. Це буде така цікава інтерактивна зона, присвячена Гаррі Поттеру, яку діти дуже полюбляють. Гоґвортська школа чаклунів і чаклунства, де будуть теж проходити і майстер-класи, і там будуть герої різноманітні. Це буде величезна алея книг велетнів, якраз таких бестселерів, європейських бестселерів, які вже відомі по всьому світу, де можна буде і фото зробити. Ну, така оригінальна, не хочу розповідати все, що буде, але для діток буде дуже цікаво.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам.
А на цьому ми, власне, завершуємо на сьогоднішній ефір. Дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився, слухав, коментував або просто провів цей час з нами. Попереду ще багато історій, новин і подій, про які ми вам обов'язково розповімо. А поки бажаємо вам гарного вечора. Побачимось у наступних випусках. Залишайтеся з нами, буде ще цікавіше.